Стою тепер в Makapu'u Point. То є scenic overlook. То ще дивиться поза мною на Waimanalo Bay. З цього місця можете мати добрий вид, як виглядає Waimanalo. Ви тут ззаду мене видите Makapu'u Beach. Makapu'u Beach є місце, де є досить острі хвилі. Так що як ви є, маєте охоту мати, йти bodyboarding чи boogie boarding і навіть серфінг, то там є місце для вас. Але будьте уважні, там може вас потягнути досить добре до моря, і також можуть хвилі вас досить добре гримнути. Як приїде син, то я з ним піду там і ми вам більше розкажемо за то. Він там більше знає, і також то буде добра для нього значить, оказія, який він, так як я, мусить справляти наше українське. Я тепер стою в Waimanalo Bay. То є один з пляжів на східній частині острову, де, як будете видіти, ви будете тут, значить, буде довкола вас всяка краса. Одна справа є тільки, що тут є дуже часто вітер, так я, що як тут приїдете, то можете собі збудувати охорону на вітер, або жити з вітром, або тут не приїжджати. Але вода тут є дуже гарна, досить пласка, але можна робити boogie boarding, можна робити body surfing, можна пливати. Пісок тут є досить гарний.
Тут також є де перебратися. Вони недавно тут переробили будинки, так що є багато ліпші, ніж багато інших місцях на острові. Також є туш, можна воду дістати, щоб до пиття. Тільки вважайте на то, бо часами вода не є така добра бактеріально, як, як, як має бути. Тут є де запаркувати досить легко. Тут є два чи три місця, де можна запаркувати. Також на, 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 більше на схід від, від мене тут є Bellows Air Force Base. Так як ви є мілітарні, чи як ви є retired military, або ви є, значить, government employees, то можете спробувати там дістати місця, cabins, де ви можете перебути тиждень чи два. Тільки то треба рік наперед шукати, щоб дістати reservation. Bellows Air Force Base.
Here comes Tata.